А до нас на продаж потрапляє така ось аудюшечка, це у нас А три Sportback дві тисячі сьомого року випуску. Вона тільки приїхала з Швейцарії, повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на перший облік. Має двигунчик один і вісім бензин, турбо на сто шістдесят кінських сил, на який сьогоднішній день повністю обслужили, замінено масла, фільтра, комплект ГРМ, помпа, лізти нічого робити не потрібно. Вона в дуже крутій комплектації, вся рівнесенька по кузову. Має в нас легкосплавні диски, тканиновий повністю салон. Ось такий от стан, не єдиний у нас подряпинки, ціленький потолочок рідненький, карти, повний електропакет у нас, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, мультимедіа, клімат двохзонний контроль, шестиступенева механічна коробка передач. Задній ряд, можна сказати, тут ніхто навіть не їздив. Дуже просторе у нас багажне відділення, присутній повний комплект, запаска, домкрат, ключ, також є оригінальна наліпка даже. Вона вся рівнесенька по кузову, обслугована і за дуже крутою ціною. Тому бери кошти, приїжджай і купуй. Також ти можеш придбати у нас кредит або в лізинг. А наш автомайданчик знайдеш за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, дев'яносто дріб два. Компанія PICK UP AUTO.